Ну, рашисти, що сказати, вони поведуть себе реально як криси, там і залишаться в цих лісах, в цих річках і не повернуться. Насправді у нас постраждало більше 7 тисяч приватних господарств на Чернігівщині і 202 заклади освіти, там десь приблизно 90 закладів охорони здоров'я. І не дуже швидко це все відновиться, тому що є і критична інфраструктура, 30 мостів. На 27 вже є якісь там альтернативні об'їзди, там понтонні переправи, щоб люди могли доїхати додому, щоб можна було продукти довести. Тому процес іде, але повільно. У нас насправді є вже 3 містечка модульних. Це дякувати іноземним партнерам, особливо Польщі, вони допомогли цими містечками, що є альтернативне місце для проживання. Вони знаходяться там в 3 селах, де безпосередньо дуже багато пошкоджених будинків, майже 70% села зруйновано, то там і ставили блочно-модульні будиночки ці. У нас постійні обстріли, де, наприклад, на минулому тижні було десь 234 прильоти з території Російської Федерації безпосередньо від рашистів, тому що у нас 4 громади межують з Російською Федерацією, і ці громади постійно під обстрілами. Зараз у нас є програма переселення, за бажанням, якщо людина розуміє, що там якби вона в лінії, так би мовити, постійних обстрілів, то вона може звернутися до районної військової адміністрації і попросити там переселити якесь там на території цієї громади в якесь інше село, там, де є можливість, де нема обстрілів. Там, от, наприклад, недавно вони обстріляли ферму, там, де загинуло дуже багато рогатої, худоби великої рогатої. Тобто, рашисти, що сказати. У нас близько більше 47 тисяч уже вибухонебезпечних предметів виявлено, але це тільки ті на тих місцях, де, скажімо, постійний поток людей йде, тобто там, де люди відвідують. Але більшість лісів не, скажімо, не встигають у зв'язку з того, що нема стільки людей, які розміновують, не встигають обстежити, тому я людей тут прошу бути дуже, дуже уважними, самосвідомими, слідувати правилам і не йти в ліси там, де були рашисти. От буквально там десь декілька тижнів тому на міні протитанковій підірвалось 4 людини, які поїхали за грибами. Моє співчуття там рідним і близьким, але потрібно якби слідувати правилам.
Іноземні партнери дуже активно долучаються там до обговорення, до, скажімо, прямої і непрямої допомоги. Відповідно, дуже багато йде допомоги через благодійні фонди. Наприклад, от у нас там дуже постраждало село Ягідне, там Добробат наш працює. Ну, якби, і вони там, ну, якби значну частину відновили. Ну, наприклад, навіть сьогодні там поїдемо, скажімо, з волонтерами зі Львова, там американський народ допоміг там буржуйками. От і близько 100 буржуйок буде забезпечено село Новоселівка, там і частина там Чернігова, Бобровиці. Я знаю, що точно Чернігівщина готова до відсічі, і рашистам буде дуже складно, тому що у нас зараз дуже багато річок, дуже багато проблемних територій, де їм буде дуже боляче йти. І вони думають, що там і залишаться в цих лісах, в цих річках, і не повернуться. Один із тих законопроєктів, які ми напрацьовували з військовою адміністрацією, з громадами, з підприємцями. Ми проводили дуже багато консультацій з приводу цього, тому що багато підприємств готові зараз виїжджати з Чернігівщини, тому що відповідна логістика, відповідна велика загроза там повторного вторгнення, повторних боїв, ну, якби трошки лякає підприємців для їх ведення діяльності економічної. Тому вони думають про переїзд, але в той же час ми намагаємося з ними спілкуватися, роз'яснювати, що потрібно залишатись в цих областях і вести свою економічну діяльність. Але в той же час потрібно створювати для них спеціальні умови, тому що, ну, ми розуміємо, що велика складність ведення економічного бізнесу якогось там. І тому ми запропонували для Чернігівщини, ну, такі з урахуванням індивідуальних особливостей. Таку спеціальну економічну зону. В той же час в комітеті при обговоренні ми дійшли висновку, що потрібно такий, ну, скажімо, така економічна зона для всіх областей, які постраждали, де була прямі бойові зіткнення. Ми пропонуємо зробити спеціальні процедури для видобутку надр, ну, тобто як нафти, газ і тому подібне, для того, щоб це було простіше і люди не отримували там дозвільні умови там роками, а відповідно за місяць це було зроблено. А також питання по днопоглибленню, тому що нам потрібно розвивати річкові шляхи для того, щоб це трошки б спростило логістичні шляхи. Також є певні податкові преференції, митні преференції, якщо там завозяться обладнання, завозяться якісь там техніка. Кав'ярні почали оживати, молодь почала повертатись. Тобто реально університети запрацювали, але, ну, постійні тривоги є, звісно, питання, є свої труднощі, складнощі. Ну, а в той же час життя повернулось. І Чернігів починає повертатись до такого квітучого стану.